Долучилися до нищення ворога. Ще 74 FPV-дрони та батареї до них передали зі Львівщини для наших захисників. Чергове підсилення отримала 103-я окрема бригада територіальної оборони, яка перебуває на Сумському напрямку. Загальна вартість цієї допомоги – 1 мільйон гривень. Половину сплатили благодійники, ще стільки ж скерували з обласного бюджету.
10-дюймові FPV-шки, дуже, скажімо, вони дієві, бо це одні із самих більших, які можуть вести велике навантаження. Відповідно, чим більший заряд FPV-шка несе до ворога, тим більше ворог має шкоди і втрат. На сьогоднішній день ми розуміємо, що без FPV, без БПЛА нічого в нас точно не вийде. Тобто це війна технологій, яку ми абсолютно опанували.
Наголошую, що це вже не перша така передача. Загалом з початку року було розглянуто і акцептовано 59 заявок. Як наслідок, сили оборони отримали більше 2000 FPV-дронів, а також РЕБи, наземні роботизовані системи.